Увечері в четвер цілі натовпи фанів брали штурмом Палаццо дель Сінема на острові Лідо, щоб поглянути бодай мигцем на Мадонну та весь акторський склад її другого фільму «W E», які саме виходили на червону килимову доріжку Венеційського кінофестивалю. Вбрана в сукню кольору лаванди з червоними метеликами, п'ятдесятитрирічна поп-зірка без особливих зусиль затьмарила юних красунь під захоплене ревіння шанувальників. Новий фільм Мадонни, що бере участь у позаконкурсній програмі фестивалю, про історію кохання американки Воліс Сімпсон і короля Англії Едуарда восьмого. Кохання, що змусило останнього зректися престолу заради можливості одружитися з розлученою жінкою.
What are you thinking about?
King and Emperor prepares to publicly renounce his throne for the woman he loves.
What it must feel like to be loved that much.
У четвер ввечері також відбулася світова прем'єра нової комедії Романа Поланські «Різанина». Сам Поланський на фестиваль не приїхав, тож фільм презентували виконавці головних ролей – оскароносці Кейт Вінслет, Крістоф Вальц та Джон Рейлі. Фільм «Різанина» бере участь в основному конкурсі фестивалю. Його знято за мотивами комедії Ясміна Реза «Бог різанини». Сценарій Поланський написав, перебуваючи під домашнім арештом у Швейцарії минулого року. Стрічку, хоч тут і використано характерні для американського кіно комедійні прийоми, знято в Парижі, в одній квартирі в режимі реального часу.
Piece of shit. What does he call her again?
Doodle.
Yeah, right. Doodle.
Doodle.
Yeah, I call her Doodle. Sorry. Yeah?
Enough, Alan. Enough with the cell phone already. The here and now, God damn it.
I, ha- I suppose I have found myself subconsciously drawn to these types of stories that include everybody, they include every family member, they include the complexities of a family dynamic, um, especially involving children.
Гадаю, я знайшла себе десь на рівні підсвідомості в цій історії, яка може стосуватися будь-кого, будь-якого члена родини. Тут йдеться про складність родинних відносин, особливо, якщо в них виявляються втягнутими діти. Я сама, як мати, добре ознайомлена з політикою шкільного двору, знаю, наскільки це складно, але водночас це може бути дуже-дуже смішно.
And being a parent myself, I'm familiar with school playground uh, politics and how um, complex that can be, and sometimes how ridiculous that can be, and funny.
Джон Ву цього разу як продюсер представив у Венеції тайванський епос «Воїни веселки», в якому розповідається маловідома історія жорстокого придушення Японією повсталих корінних племен острова. Муна Рудо, роль якого виконує дебютант Лінь Цінь-Тай, вождь тайванського племені веселки. Йому вдалося схилити місцеві клани повстати проти японського панування, але це повстання було потоплене в крові. За словами режисера, сцени жорстокості і насилля, присутні у фільмі, необхідні, адже без них неможливо розповісти історію Тайваню.
这个不计其数啊，应该是不不不是这样计 算，是应该 是 说事 件之后，事件 中之后，真的这个 民族几乎差一点 被灭绝，只 剩下两百多，其他几千个人，好几那 个六个六个部落加起来，本来是两三千人的一个一个组合，到最后只剩下两百个人不到。
Ви можете не йняти віри, але все було саме так. Я хотів показати, що ж насправді трапилося. Перед повстанням це плем'я налічувало від двох до трьох тисяч людей, а після придушення їх залишилося лише приблизно двісті, самі жінки і діти, жодного чоловіка. Серед позаконкурсних учасників Венеційського фестивалю також фільм «Інфекція». Він зібрав справді зоряний склад акторів, серед яких Маріон Котіяр, Джуд Лоу, Гвінет Пелтроу, Кейт Вінслет. Це історія мандрівника, який підхопив смертельний вірус, що передається від доторку і вбиває протягом двох днів. За словами режисера Мета Деймона, він тепер значно краще знається на мікробах. Прем'єра фільму «Інфекція» у європейських кінозалах відбуватиметься з вересня по грудень.